Шановні колеги, колежанки, з Днем Учителя вас, натхнення вам, гарних учнів, професійного зростання. Хоча дехто зараз мені скаже, та яке там професійне зростання, ця система вже задавила. Насправді система, тема системи – це сама трендова тема зараз. Я не знаю, можливо, вона мені попадає в моїй бульбашці, але тільки і бачиш скрізь, система давить, система не дає розвиватися, система, система, система і так далі. А давайте подумаємо, по-перше, про те, що таке система. Систему створюють люди для того, щоб все працювало як єдиний злагоджений механізм. Саме для цього придумуються правила, певні посадові інструкції, згідно яких ви дієте, і все. Ви відповідаєте тільки за свою частину роботи. Друзі, як людина, яка пропрацювала 25 років у цій системі, так, я гарно виконувала свої посадові обов'язки. Так, я знала правила моєї системи, але я брала відповідальність на себе за певні свої кроки. Якщо нам забороняли користуватися сторонніми виданнями, а треба було користуватися тільки Карп'юк, я підключала батьків, ми писали заяви, і ми користувалися тими новими, класними, автентичними підручниками. І це настільки класно зараз, я брала за це відповідальність сама. Розумієте? І мене підтримували. Тому варто запам'ятати дуже класну річ, що вчитель – це всього лише діагноз, це не довічний вирок. Якщо вам не подобається система, якщо ви бачите, що вона вас уже перемелює, що ви вже змінюєтеся, що ви реально стаєте ніби рабом системи, бачила і таке, до речі, хоча дивно, да? Тоді беріть відповідальність за свої дії, за своє майбутнє і за своє життя. Ідіть з цієї системи, створюйте свою систему, відкривайте, платіть податки, відкривайте, займайтеся репетиторством чи якоюсь іншою діяльністю, яка вам до душі. Беріть відповідальність за все, за своє життя, самі, на себе. Але ж декому просто краще нити і казати: о, система, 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 але плакати, колотися і продовжувати їсти той кактус, ну таке. Пам'ятайте лише одне, що в будь-якій системі, де б ви не були, все, що винні ви, прописано в податковому кодексі. Все, що ви не повинні робити, є в кримінальному. Все решта – політ вашої фантазії. Зі святом вас, колеги, і натхнення, і гарних учнів.